Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити. Бо життя – це диво, казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити, на землі добро творити. Вітаю вас, дівчатка і хлопчики. Тема нашого сьогоднішнього заняття «Я та моя сім'я». Ми з Афлатончиком розглянемо, хто проживає в сім'ї, які обов'язки виконує, які є стосунки в сім'ї. Дідусь, бабуся, сестри і брати тебе в біді підтримають завжди. Завжди ми разом, мама, тато, я. Усі ми називаємось, як дітки? Сім'я. Так, знаємо, що сім'я – це ті рідні і найближчі люди, які живуть разом, які піклуються одне про одного. Як ви думаєте, жити в сім'ї – це добре чи погано? Звичайно, добре. Сім'я – це люди, які проживають разом, ми знаємо, що це найближчі, найдорожчі нам люди. Адже добре, коли нас чекає вдома сім'я, родина, правда? Кожному в сім'ї жити затишно і щасливо, тому що в сім'ї люблять, дбають, хочуть зробити щось приємне, порадувати. Ось можете подивитися на картинках, як проживають сім'ї, допомагають одне одному, відпочивають, граються разом. Щаслива сім'я – це де члени сім'ї добре ставляться, звичайно, одне до одного, допомагають один одному, зайняті своїми якимись справами. Дуже добре, коли родина весела, дружня, коли дітки слухають дорослих, а дорослі дбають про дітей, допомагають один одному. Тоді кожному живеться радісно. Розгляньте малюнок і подивіться, назвіть всіх членів родини. Давайте назвемо лагідно цих членів сім'ї. Я зроблю вам таку підказку. Сильний, міцний, умілий, веселий – це хто такий?
Лагідно, будь ласка. Це тато, так. А як ми можемо ще лагідно сказати? Тато, татусь, татусенько, так. Красива, мила, найкраща, лагідна, добра. Це хто? Це наша мама. А лагідно ми назвемо її як? Матуся, мамочка, мамуся, так, добре. Старенька, ласкава, працьовита, турботлива, мудра. Це хто? Це бабуся, бабусенька, бабуня, так. Добре. А сивий, мудрий, розумний, майстровитий. Це дідусь. Так, дідусенько можна ще сказати. Добре. В українській родині кожен допомагає один одному. Кожен має свої обов'язки. Можете подивитися, що тут не тільки домашні обов'язки кожен робить, не тільки ходять на роботу, там, готують їжу, а ще й, звичайно, роблять домашні справи якісь разом, відпочивають, граються, люблять дітей без якихось причин. І дорослі намагаються зробити для дітей, звичайно, щось приємне. Так? От тато читає книжку. Також ми знаємо, що дорослі нас пестять, люблять, купляють нам іграшки, відвідуємо разом з ними ігрові майданчики якісь, правда? Зараз з вами ми пограємо у гру «Так чи ні» називається гра. Розглянемо, чи дружня родина на картинках, тобто обговоримо стосунки у сім'ї, проаналізуємо такими фішечками. Якщо згодні, то ставимо галочку, якщо не згодні, ставимо хрест. Домовились? Турбота онуків завжди приємна бабусі чи дідусю? Так чи ні, дітки? Приємно, коли за бабусею доглядають онуки чи за дідусем? Звичайно, приємно турбота. Старша сестра повинна завжди допомагати молодшій, так чи ні? Повинна, так, тому що вона більше знає, більше вміє, доглядати може за маленькою сестричкою, так, допомагати їй, звичайно. Поміч повинна бути.
Слухатися дитині потрібно тільки тата? Так чи ні? Ні, звичайно, так. Потрібно слухатися всіх дорослих. Так, правильно. Батько може бити та принижувати власну дитину? Як ви думаєте, так чи ні? Ми ставимо галочку чи хрест? Згодні чи не згодні? Ні, звичайно, ні тато, ні мама не повинні принижувати свою дитину. Так. Тому ми з цим не згодні. Члени родини мають не сваритися, а допомагати одне одному. Так чи ні? Звичайно, так. Повинні не сваритися, а жити дружньо. Тоді родина буде, звичайно, щасливою і радісною. Добре. Діти мають навчатись, бо це потрібно їхнім батькам та родичам. Так чи ні? Ні, звичайно, це потрібно всім, навіть самим дітям. Потрібно нам, так? Ми повинні з вами теж навчатися, щоб чогось, щось знати, багато знати. Навчатися не лише в школі, а навчатися в вищих закладах. Це не тільки батькам потрібно, це потрібно, повинно бути нам теж. Діти не мають допомагати батькам, а лише гратися і їсти солодощі, як ви вважаєте, так чи ні? Ну ні, звичайно. Не тільки гратися повинні дітки, так, а й допомагати батькам, вносити свій вклад в сім'ю, так, чимось навіть дрібним таким, але допомагати. Усі члени родини мають зустрічатись лише на свята, так чи ні? Ні, звичайно. Всі члени родини, вся сім'я може зустрічатися і збиратися тоді, коли їм це заманеться, коли їм захочеться, коли вони дійсно цього захочуть. Правила ніхто не встановлює. Добре. <clears throat> Зараз ми з вами трішки відпочинемо. Ми з вами, дітки, гарно потрудились і, мабуть, трошки притомились, я так думаю. Тепер настав час відпочинку. Ми проведемо з вами таку фізкульт-хвилинку. Щоденно, щоранку робимо зарядку. Дуже нам подобається робити все по порядку. Крокувати весело, руки підіймати, присідати і вставати, і знов починати. Пропоную під музику зробити довільні рухи. Пострибати, потанцювати, попіднімати руки, поприсідати, все, що ви захочете. Домовились? Давайте розпочнемо.
Так, я думаю, що ви трішки відпочили, так? Дуже добре. Тому переходимо до слідуючого такого завдання. Я пропоную подивитись на оцю картинку, на фото. Адже кожна українська родина має свої традиції. Я думаю, що у вас в сім'ї теж якісь є традиції, де ви збираєтеся всі разом і їх святкуєте. Пропоную розглянути ось такі малюнки. Подивіться, ось така традиція: бабуся навчає онучок вишивати. Це теж може передаватись з покоління в покоління, як потрібно вишивати якісь рушники, скатертини. На цій картинці, як ви думаєте, що роблять дітки? Що вони святкують? День народження, так, день народження. Є ще така традиція носити вишиванку. Ось на цій картинці ви можете побачити, як сім'я одягнула, одягнулися всі вишиванку і теж святкують таке свято. Ще є традиція збиратись всією сім'єю за столом, наприклад, на Різдво, на такі релігійні свята. Ось ви можете нижче подивитися. Також може бути така традиція готувати страви всією сім'єю. Ось можете подивитися на цьому фото, де дітки з батьками одягнуті в таку спеціальний, такий спеціальний одяг, да, фартухи, теж готують якусь страву. У вас теж можуть бути якісь традиції, такі, про яких ми не знаємо. Хтось може святкувати свої якісь свята.
Дітки, є ще таке одне свято, яке відзначають сьогодні. <clears throat> Хто знає, яке це свято? Це День Святого Валентина або День людей, які люблять один одного. Це може бути сім'я, правда ж? Це можуть бути члени сім'ї, про яких ми сьогодні говоримо. Символом сім'ї і символом свята сьогоднішнього є серце. Здавна люди вважали, що саме в серці народжується кохання і любов. Хочу прочитати вам віршик про святого Валентина, який є покровителем цього свята. Святий Валентине, святий Валентине, кому дарувати сердечко? Подарую моїй сестричці, вона гарна й добра. Подарую моєму братикові, аби не сварився зі мною. Подарую моїй вчительці, коли її побачу. Подарую моєму лікарю, котрий мене завжди лікує. Святий Валентин, святий Валентин, кому дарувати сердечко? Подарую його мамі, подарую його таткові, і вони наповнять його добротою. Тому сердечко ви можете виготовити своїми руками, ви можете намалювати і подарувати йому тій людині, його тій людині, яка, яку ви любите, яку, якій ви хочете зробити приємно, і лікарю, і вчительці, і сестричці, і подружці, всім, кому забажаєте. Символічно валентинки роблять у формі серця. Це називаються такі подаруночки Валентин. Так? І стараються не підписувати або змінити почерк, щоб людина сама не здогадалась, кому вона подобається. Що таке можна зробити? Подарувати, і людина буде дізнаватись, від кого це, хто ж це їй подарував. І зробити такий приємний подарунок. Дітки, от ми з вами говоримо про те, що можна подарувати своїм рідним людям сердечко. Я пропоную подарувати сердечко нашим воїнам, нашим солдатам, які захищають нашу країну сьогодні. Подаруємо жовто-блакитне серце. Це сердечко я візьму, подарую Зе Се У. Зе Се У у нас найкращі, усім серцем їх люблю. Збройним силам України. Подаруємо? Подаруємо. Молодці.
І також давайте подаруємо нашій батьківщині, Україні, яку ми теж любимо. Хочемо, щоб вона знову була скоріше квітучою, мальовничою, гарною. Тому що е, серце є теж символом нашої такої безмежної любові. Подаруємо? Подаруємо нашій батьківщині таке жовто-блакитне сердечко. Зараз давайте на закінчення нашого заняття зробимо такі висновки. Що ж являється цінностями сім'ї? Ми з вами вже говорили. Які цінності має сім'я? І давайте зробимо із цих цінностей гарну квіточку. Ось посередині написано сімейні цінності. А пелюсточки ми з вами будемо додавати. Це ті цінності, про які ми сьогодні говорили. Повагу додамо до сім'ї. Повинна бути в сім'ї повага? Повинна. Любов, турбота, увага, довіра обов'язково повинна бути в сім'ї, між членами сім'ї. Радість теж є цінностями сімейними. І допомога. Ось дивіться, яка гарна квіточка у нас утворилася із цих сімейних цінностей. Така сім'я, звичайно, буде щасливою, якщо всі члени сім'ї будуть дотримуватися таких цінностей, будуть все робити для того, щоб зберегти свою сім'ю. І, звичайно, дітки, як же без домашнього завдання? Хотілося б, щоб ви вивчили маленький такий віршик, який дуже легко вчиться. Вірш за мнемотаблицею про сім'ю. Ви можете разом із сердечком, з Валентинкою, яку виготовите своїми руками, розповісти і вірш, і бабусі, і дідусеві, і мамі, і татові, кому захочете. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Давайте разом зі мною. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Ось таке завдання домашнє, такий віршик. Вивчіть, будь ласка, його і розповідайте всім, кому захочете.
Наше заняття підійшло до кінця. Дуже рада вас була бачити на занятті. До побачення. Любіть свою сім'ю, дітки. До побачення.